Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, яка ваша доля. Скажіть, покажіть долю того, хто дивиться. Ким ви бачите себе? 9 кубків, дуже гарна карта. Це означає, що ви позитивно відноситесь до себе, любите себе і радієте цьому життю. Так, яка карма роду? Карма роду. Карма роду негативна. Так, є та частина предків роду, яка за вас, яка вас підтримує, відкриває вам шляхи. Тут 6 кубків, це то, що сила роду, допомога роду є. Але по роду є негативна карма, яку відпрацьовуєте зараз ви. І це так, ну, карма того, що нема коштів. Це 5 пентаклей карта. Це коли, бачите, люди, ну, в дуже поганому матеріальному стані, будинка в них нема, вони ходять, заглядають в багаті дома. Тобто карта безгрошів'я, що нема денег, нема средств. І це карма роду, і ви її відпрацьовуєте. Це треба прибирати. Яка особиста карма, скажіть, карма цього втілення? Тобто доля людини складається з двох моментів. Особиста карма, то що власні напрацювання, це може бути карма минулих життів, негативна ваша особиста, також негативна карма цього втілення. І від цього залежить, чи збуваються ті бажання, що ви хочете, взагалі як ви живете, в яких умовах, що з вами відбувається. Плюс до цього додається от негативна карма роду або позитивна карма роду. Ну, тут є і позитивні моменти, але по средствам будуть бити, що не буде грошей. Що гроші, навіть якщо заробляєте, будуть як скрізь пальці просипатися пісок. Коли пісок просипається, так і гроші ваші, що працюєте, працюєте, а нема достатку. Скажіть, покажіть, яка особиста карма того, хто дивиться зараз. Особиста карма, карма цього втілення. Туз меча, 10 мечів, 6 пентаклів, є магічні здібності.
По справедливості ілюзії маєте. Ну, дивіться, особиста карма також негативна. Буде агресія від суспільства в вашу сторону, може бути агресія від батьків в дитинстві. 10 мечів будуть такі моменти, коли ви будете відчувати себе на самому дні, і ви відпрацьовуєте ті моменти, коли в минулому, можливо, в минулих життях, що ви когось вбивали. Бачите, така картинка. Покажу ближче. Ну, це красноречиво розказує про те, що ви брали участь в якихось військових діях і вбивали людей. І вам здавалося, що це справедливість. І це то, що скрито, те, що ви не бачите, і то, що вам зараз не притаманно, тому що ваша душа вже пройшла ці уроки і набула цей досвід, і ви, ну, така досить миролюбна людина. Але за це все одно відпрацьовуєте. І також будуть зради в коханні, предательства, бо це ваша карма. Колись ви передавали когось того, також. І це отплата, справедливість. Тобто ви отримуєте по заслугам. І плюс ще в нагрузку у вас є магічні здібності, і ви повинні їх якось розвивати, проявляти. Якщо ви це не будете робити, також буде покарання. Так, що вам допомагає? Що допомагає в житті? Яка допомога? Тройка жезлів. Дивіться, от всі ваші думки, всі ваші слова, вони матеріалізуються. То, що ви собі придумали, надумали, воно буде втілюватися. І це і плюс, і одразу ваш мінус. Якщо ви думаєте про себе в негативних енергіях, воно здійснюється. Тож історія про те, що треба позитивне мишлення мати і проєктувати своє життя в позитивному ключі, це про вас. Для вас це дуже спрацьовує. Що заважає по життю? Скажіть, що заважає? Смерть, просвітлення, принцеса жезлів, жінки. Тобто, що заважає? Це може бути страх смерті, це може бути пряма загроза якась, смертельна небезпека, то, що заважає. Скажіть, покажіть, що це за смерть, чого вона заважає. 10 пентаклей, 6 жезлів, імператор. Це пов'язане з військовими діями.
Це загроза життю фізична. Ну, зараз всім, хто в Україні живе, всім загрожує смерть. Це зміниться, кажуть карти, що це не означає вашу прям фізичну смерть, що це над вами нависло. Просто що страх смерті, страх того, що ви можете загинути. Ну, це нормально. Ось. Але карта перемоги, і що це зміниться. Так, потім, що ще заважає? Що ви відчуваєте одиночество, це заважає, що ви як сторонитесь людей. І вийшла принцеса жезлів, що ця принцеса жезлів, жезли — це також жінки з магічними здібностями, що вона робить? Нападає агресивно. Якась людина, яка на вас негативить. Це жінка або ваша ровесниця, або молодшого віку. Ну, я б сказала так, не стара жінка, якась середнього віку, або молода жінка, яка має на вас негатив, і вона вам дійсно шкодить. Так, чи зустріли ви свою другу половину? Чи є пара, чи відбулася зустріч з другою половиною, то що по долі, скажіть, чи було це? Да. Дурак вийшов у нас, принц кубків. Ви зустріли. Так, дивіться, це вказує на те, що ви дуже несмілива людина і що ви боїтесь ну, робити крок в невідане, і що вам треба бути сміливішим або сміливішою. Обираєте незадоволення, розбите серце, мали опит, досвід, який приніс розочарування, розбите серце, страждаєте, незадоволені життям, обираєте там направо-наліво, розумного чи красивого, чи розумну чи красиву. Ну, новий початок. Карти радять, що вступай, роби цей крок, не бійся. Тут є духи-помічники, які будуть допомагати. І то, що ви боїтесь робити цей крок, але його треба робити. Є людина, яка по долі. Але якщо ви будете вагатися і бояться робити цей крок із-за того, що були невдалі спроби в минулому, то ви цей шанс прогавите. І так в негативних енергіях і залишитесь. Так, це також ми зараз будемо прибирати, все чистить. Будемо робити долю більш щасливішу для вас. Продовження роду. Скажіть, покажіть, чи буде продовження роду. Якщо діти були, то, ну, якщо вже є діти, то це продовження роду, діти ваших дітей, чи будуть в них діти. Чи буде продовження роду, скажіть, покажіть того, хто дивиться. Так, продовження роду буде, тут все добре. Скажіть, покажіть, що чекає, ну, яка доля чекає найближчі півроку, що буде? Найближчі півроку, що вас чекає? Карта мир, задоволення у всіх сферах життя. Прийде в комусь по долі, прийде чоловік, але спочатку це буде здаватися, що от оно, щастя прийшло, але через півроку стане зрозуміло, що цей чоловік не підходить вам, що він агресивний, що він має якісь психічні розлади. Якщо мене дивляться чоловіки, перегортайте на свою сторону, до вас прийде така жінка агресивна, яка буде робити вам нерви, або, можливо, вона своїми діями буде якось вас дратувати, і ви будете нервувати з її приводу. Закриті шляхи у вас через півроку. Закриті шляхи на стосунки. І це, до речі, впливає ота жінка, яка негативить, вона вам закриває шляхи. Тобто по карті мир буде такий момент, коли ви будете задоволені своїм життям і будете відчувати, що ось воно щастя, все сталося так, як ви хотіли, а потім наступить розочарування. Для чого це розочарування? Це опит, який відкриє вам шляхи на щасливе життя і відкриє, так будуть розпаковувати ваші магічні здібності. Тобто ви зрозумієте свою силу, як нею користуватися, і прийде якісь, через цей досвід прийдуть якісь нові вміння, знання, ви станете кращим, це відкриє вам шляхи, уміряність до зцілення. Сім жезлів, що вам потрібно прислухатись до свого серця, до своєї інтуїції, не переступати через себе, не робити так, як по логіці положено, да, не керуватися розумом, керуватися серцем. Що вам подобається, те ви повинні робити. Карта роботи, і ваші труди принесуть результати.
Ну, робота буде, гроші ви заробите. Так, ще можна сказати. Тут ще по королеві Пентаклі, що да, що буде прибуток. Але таке розочарування. Ну, давайте прибирати все, що нам не подобається, правильно? Заперечую, заперечую ці всі расстройства, заперечую. Тобто це по кармі вам іде такий досвід. Ви відпрацьовуєте оцю карму за минуле життя, негативну карму, і як вона відпрацьовується? Якимись невдачами, розбитим серцем, якимись розочаруваннями, болью і страданнями. Прибираю. Як це можна справити? Ну, от зараз я перекриваю, і далі на розсуд вищих сил. Якщо ви вже відпрацювали свою негативну карму, вже досить вам, ну, страдати і мучитися, то вам підуть вищі сили на зустріч, і ваша ситуація зміниться на краще. І того я вам на вашому шляху зустрілась, щоб якось вам допомогти. Бо змінюю ситуацію не я, а через мене змінюють вашу ситуацію вищі сили. Якщо вони подивляться, що ваші кармічні відпрацювання ще не відпрацьовані, то ви просто далі будете проходити свою негативну карму. Як з цим можна справлятися? Треба працювати над собою. Вищі сили, коли бачать, що у вас відбувається якесь духовне зростання, то вони переглядають цю ситуацію і також допомагають вам якимось чином, що доля змінюється на краще. Що треба зробити? Це все просто. Виписати образи, спалити, всі, виписати образи на всіх людей, на яких ви ображаєтесь, і також виписати всі ті моменти, коли ви когось образили, покаятися, пробачити тих, на кого ви ображаєтесь. Ось, і тих, кого ви любите і ображаєтесь, це може бути батьки, там, брати, сестри, родичі, друзі, які вам близькі. То ви пишете в кінці цього списку з образами, що весь негатив ви повертаєте на болота. Там цей негатив схорониться, вас більше не торкається. А ті люди, яких ви не можете пробачити, то цю образу просто повертаєте їм. Це їх енергія, вони її хай собі отримують назад. А вам ця негативна енергія не потрібна. І тоді ваша доля також змінюється на краще. Потім треба відмолити абортованих дітей за себе і за рід. Якщо власних абортованих, слава Богу, не було, то відмолюєте за рід. Залишу посилання під відео, як це робиться. Так, це я заперечую негатив, негативна карма, це розочарування в любві.
Прибираю, цю жінку негативну також прибираю. Так, потім що у нас ще? Це також заперечую. Негативна карма роду заперечую. Стосовно негативної карми роду. Коли ви пропрацьовуєте рід, ви звільняєтесь від своєї негативної карми також, від своєї особистої. Бо ви і прийшли в цей рід, бо він вам відповідає вашим проблемам, ну, тобто ви збігаєтесь по відпрацюванням. І чистка роду. У мене на каналі є відео, як вона робиться, і там ви робите покаяння за себе і за рід, і молитесь за своїх предків. І це також прибирає оцю карму негативну, і тоді доля змінюється на краще, і то, що вам не вистачає, воно як компенсується. Так, тут негатив ми весь прибрали, і тут ми негатив весь прибрали. Так, у вас по цьому розкладу є негативний енергетичний вплив. Тобто якась жінка на вас негативить. Тож, окрім того, що ви почистите рід, вам треба позбавлятись негативного енергетичного впливу, чиститись також. У мене є багато практик на каналі, як цього позбавитися, або звертайтесь до мене на чистку. Так, перекриваю, знімаю негатив. Тож, треба, ну, у мене є така процедура, хто до мене звертався, ті знають, що ми дивимося негатив за всі роки життя, починаючи з вашого зачаття. І там прибирається весь негатив, магічний, енергетичний, доля ваша переписується. І коли ми змінюємо минуле, то покращуємо майбутнє. От. І стосовно особистої негативної карми є така процедура, як регресія. Також запрошую до себе на регресію. Це все пропрацьовується і стає також легше. Прибираю весь негатив, вищі сили, прошу допомоги, прошу очистити того, хто дивиться, до його природного ідеального стану, здоров'я фізичного, енергетичного. Вищі сили, прошу пробачити негативну карму, негативні моменти, ті, що були в роду, і ті, що були в вашому особистому житті.
По Верховному суду буде так і так є. Не наказуйте більше за скоєне. Ми каємось і просимо пробачити нас. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, прошу, нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так і так є. Вищі сили, прошу допомоги, нехай у того, хто дивиться, те, що йому потрібно, або те, що йому для нього краще, без перешкод проявиться в його житті. Буде так і так буде. Так. Ось так це працює. В кого позитивна карма, нема задолженостей, то розклад спрацьовує ваш стан. То, що ми перекриваємо, одразу покращується, це дійсно працює. В кого кармічні відпрацювання, або проходите всі свої кармічні уроки, або працюєте над собою, і тоді також завершуються ці кармічні відпрацювання. Так, що я ще хочу подивитися? Що вас чекає? Що вас чекає найближчим часом? Скажіть, яка подія, яка ситуація? Відкритий шлях на гроші. Ситуація з грошима стане краще, це покращиться. Ситуація з коханням залишиться ще 5 кубків одиночества. Ще мені не подобається 5 кубків, то, що скрито, то, що не видно, то, що приховано. Скажіть, покажіть, що приховано, що це, про що це, про що це одиночество? Це правосуддя і це дійсно карма, що ви відпрацьовуєте якусь історію кохання негативну, і по правосуддю будуть як провірки, да, провірочки по долі, як ви справитесь з цим. Вас представлять перед вибором, ви себе або будете карати, або навпаки собі кращу долю оберете. Вам ніхто не підкаже, як вам робити, бо це ваша кармічна ситуація, ви повинні будете зробити вибір в ту чи іншу сторону. Можливо, буде якісь дві людини, між якими ви будете обирати, або просто якісь ситуації, що якщо я буду робити отак, то там я зустріну когось і буду щаслива або щасливий. Тут связь, любов, роман, стосунки відкриваються. Або буде такий шанс проявитися, ну як, Принц кубків вийшов. Це коли людина має до когось симпатію, але боїться це проявити. Тобто не робить перші кроки, то вам треба зробити буде цей перший крок. Ну і це ваше таке кармічне відпрацювання по справедливості. Тобто ви самі обираєте, робити перший крок чи не робити, і тільки ваше серце підкаже, коли цей крок треба робити. І ви або не зробите нічого, і це все, ну, типа, піде повз вас, або ви зробите ці кроки і будете щасливі. Тобто таке випробування вас чекає. І не сумуйте. Сказала <laughs> Наташа сумним голосом. Дивіться, це може бути сум із-за тої ситуації, яка зараз. От в мене там грусть проявляється во всьому, бо війна, там обстріли, і це важко пережити. Я, ну, нервую з цього поводу, і мені сумно, я не можу там посміхатися і веселитися, бо гинуть люди і руйнування відбуваються в містах. І, ну, це все сумно і накладує свій відпечаток. Можливо, у вас також сум пов'язаний з тим, що руйнування, бо тут на картинці намальовані, ну, руйнування, розруха. Ось, і що є люди агресивні, які роблять ці руйнування. То з цим також треба якось справлятися. Треба знаходити в житті моменти, які вас радують. Тобто звертайте увагу на ваш настрій, що не треба перебувати завжди в негативних енергіях, що треба знаходити якісь хвилини, щоб там десь посміхнутися, і це буде як ваш захист енергетичний, бо коли ми в розстроєних чувствах негативних, то аура слабша і вас легше пробити. Негатив краще чіпляється, коли ви в розстроєних чувствах і в негативних, ну, там сумуєте, плачете, жалієте себе, там розстраюєтесь або кажете, що у вас чогось нема, тим паче, що у вас є здібності, що то, що ви кажете, то з вами і відбувається. Тож побільше радості, якогось чимось себе веселіть. Це мені ще цікаво, ці дві жінки. Тут королева жезлів, верховна жриця. Це магічні жінки. Жінки, які мають магічні здібності. Скажіть, покажіть, що це таке? Ці жінки, оця королева жезлів і верховна жриця. Вони вам в плюс чи в мінус? Ідуть до вас дві жінки. Скажіть, покажіть, в плюс чи в мінус. Верховна королева жезлів вам в плюс.
Да, плюс це нове кохання. Якщо для жінок, то це ви королева жезлів, вам іде нове кохання. Якщо для чоловіків, то вам іде жінка з новим коханням. Верховна жриця. Верховна жриця — це така карта, що щось вже відбувається, то, що ви не бачите, то, що непомітно, але ця подія вже в процесі. Так, вона в плюс чи в мінус? Ця подія в плюс чи в мінус? Да, також в плюс, зерно посіяно. Якась підготовка відбулась, щось ви десь закинули, якісь зернишка, які переростуть, дадуть свої плоди, і це буде вже швидко. Так, а ми перекриваємо те, що було негативне. Бачите, оце розстройство, сльози, одиночество і негативні люди, ті, які на вас впливають негативно. Це може бути переживання із-за військових дій також, із-за втрат якихось. Або вам просто сумно, бо ви одні. Це загальний розклад, тож беріть собі до уваги то, що вам відгукується. Так, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Мені треба ще одна карта. Карта Верховного суду. Вищі сили, прошу захисту для всіх, хто дивиться, прошу прибрати негатив магічний, енергетичний з вас, очистити вас до стану природного ідеального здоров'я фізичного, енергетичного. Прибираю всі перешкоди з ваших шляхів, відкриваю шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Та буде так і так єсть. Буде так. Такий у нас сьогодні вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Це буде як енергообмін між нами. І також дуже дякую за донати. Нагадую, що хто донатить, для того розклад спрацьовує краще і швидше. І до зустрічі на каналі.